Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора, іграшки та канцелярія. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Дитячий набір канцтоварів з годинником п'ятдесят п'ять гривень. Ручка гелева панда з блискітками п'ятнадцять. Ручка гелева автоматична з декором тридцять чотири. Ручка кулькова з камінцем глобус двадцять чотири. Олівець простий механічний з гумкою дванадцять. Набір змінних стержнів для автомат олівця п'ятнадцять. Такого простого олівця я точно ще не бачила, вісімдесят вісім гривень, це мега олівець. Маркери текстові з блискітками дев'яносто дев'ять. Маркери каліграфічні шість штук тридцять сім. Олівці кольорові шістдесят чотири, дванадцять штук. Фломастери дванадцять гривень. Альбом для малювання одинадцять. Папка кольори в асортименті дев'ять. Крейда для малювання з блискітками сімдесят сім гривень. Блокнот формату А п'ять з твердою обкладинкою вісімдесят чотири. Коректор лапка сорок дев'ять. Калькулятор сто сімдесят дев'ять. двадцять сім коректор стрічковий. Набір клеїв олівців тридцять чотири, дві штуки. Степлер та скрепки тридцять дев'ять. Магніти кольорові дев'ятнадцять. Стікери для нотаток у формі їжі двадцять сім. Набір канцелярські коректори, стрічка та ніж сорок чотири. Набір інструментів для ліплення тридцять чотири. Набір модуліну вісімдесят чотири. сто тридцять дев'ять, тридцять шість кольорів. Кольоровий картон сімнадцять.
Папір офісний двісті п'ятдесят аркушів дев'яносто дев'ять. сто двадцять дев'ять двісті п'ятдесят аркушів. Стрічка клейка тридцять дев'ять. Маленька чотири. Циркуль, стержні та гумка п'ятдесят дев'ять. Кулька повітряна для гендер-вечірки двадцять сім. Набір кульок для нього сорок чотири, є також для неї п'ять штук. Святкова розтяжка літери двадцять дві гривні з днем народження. Набір кульок повітряних з днем народження шістдесят дев'ять. Кульки для фігур двадцять штук з насосом сорок чотири. Є такий набір за двадцять чотири. Дудки святкові дванадцять. тридцять дев'ять п'ять повітряних кульок. Свічки для торта фігурні дев'ятнадцять та дванадцять шість штук. Гра настільна карти, мемчики та котики сімдесят сім. Календар відривний тридцять чотири. Є цікавий, де багато різних фактів цікавих про Україну. Та бабуся, бабусині поради. Календар дерев'яний вічний сорок дев'ять в білому та рожевому кольорі. Наповнювач декоративний конфеті чотирнадцять. Брелок для ключів сорок чотири. тридцять дев'ять. Цікаві фігурки двадцять чотири. двадцять сім. Лазер указка з ліхтарем п'ятдесят п'ять. Фоторамка тринадцять на вісімнадцять тридцять дев'ять гривень. сорок дев'ять двадцять на двадцять п'ять сантиметрів. Шкатулка металева двадцять дев'ять. Скарбничка металева дитяча з замочком сорок дев'ять. Фіолетова, рожева, салатова. Така маленька квадратна сорок дев'ять.
Декор рослина штучна у горщику п'ятдесят п'ять. Підставка декоративна листочок сімдесят сім, кольорів є декілька. І такий варіант є підставки сімдесят сім. Пістолет водяний пластиковий двісті дев'яносто дев'ять. Гра Твістер шістдесят дев'ять. Іграшковий набір кухар на липучках сто дев'ять. Робот-годинник сімдесят сім. сто дев'ятнадцять лялька в сукні у віночку. Штучне волосся іграшкове тридцять дев'ять. Набір для прибирання шістдесят чотири. Кавомашина з чашкою біленька та рожева дев'яносто дев'ять. Набір посуду з їжею вісімдесят чотири. Дитяча гра «Злови м'яч» вісімдесят чотири гривні. тридцять дев'ять прорізувач зубів. Дитяча іграшка музична, телефон з вушками сто дев'ять. Оранжевий та блакитний. Бульбашки мильні п'ятдесят одна гривня. Іграшка для купання равлик на присосці двісті двадцять дев'ять. Мильні бульбашки вісімдесят сім. Розкопка камінців, набір археолога вісімдесят вісім. Бургер сорок чотири. Лялька з кульками у стакані вісімдесят чотири. Паркінг, пожежна машина у валізі сто шістдесят дев'ять. Літак-планер сто сорок дев'ять. Трактор інерційний сімдесят чотири. п'ятдесят дев'ять трактор у коробці. сімдесят сім набір меблів іграшкових. Пістолет водяний іграшковий з рюкзаком для води двісті двадцять дев'ять гривень.
Лялька Пупс в яйці шістдесят чотири. Іграшка антистрес сквіш шістдесят чотири. Динозавр сквіш шістдесят дев'ять. Дякую вам за перегляд.